що існує урядова програма, на медичні вироби. Це підгузки, калоприймачі, катетери, тому що там дуже критична ситуація. Осіб з інвалідністю значно зросло, і воно росте, і ми всі розуміємо, чому, і їм всім потреба виставляється в індивідуальній програмі реабілітації, тому от така виникла потреба.
Так, ну,
260 тисяч з лікарських засобів середини програми на медичні вироби.
А тоді будете дивитися, якщо не вистачатиме коштів за рахунок перевиконання, ми десь у другому півріччі вистачить, то давайте підтримати.
Вистачить, Ольга Михайлівна, вистачить. Я думаю, що вистачить. Я проаналізувала перше півріччя, ой, перший квартал.
Давайте підтримати. Ну, дивіться, майте на увазі, якщо не вистачає, то це ж тільки можна з перевиконання, перехідний ні, тільки з перевиконання.
Ну, я думаю, ми...
Угу.
Я дуже дякую вам.
Рішення прийнято. Наступне питання. Яна Погоріла. Яна Вікторівна, дуже гарно вчора виступали ваші всі лікарі, і Альоша гарно сказав, ну простішими словами сказав Олег.
Вони готувалися.
Альоші якісь такі були дуже зарозумілі слова. А Олег розказав, яке це обладнання, це на ці 20 мільйонів, яке це обладнання для хірургії, для ортопедії, для травматології. Були такі члени комісії, які завжди були проти, то піднімали дві руки.
Ну, це чудово. Головне, щоб все-таки завершилося. Внесення змін до програми пов'язано з погодженням депутатської комісії виділення додаткових коштів в значному такому обсягі для нас 20 мільйонів гривень для придбання медичного обладнання для покращення матеріально-технічної бази для Прилуцької міської лікарні.
Дивіться, буде ж написано для хірургії, ортопедії, травматології. Так обговорили на комісії.
У нас немає такого відділення травматологія, ортопедія.
А що є?
У нас це відділення, які мають інші назви.
Ой, ну треба сьогодні ж тоді буде Ліна Івановна де говорити.
Ну, я зайду після виконавчого комітету.
Да, на сесії, бо було проговорено вчора на комісії.
Так відділень таких немає. Ну, я розумію, що депутати можуть там бачити бачення своє, але ж є все-таки нормативна база, відділення зовсім по-іншому називаються.
А як? Ага. Ну, треба тоді.
І, наприклад, дефібрилятор, він для потреб всієї лікарні.
Не, вони не називали дефібрилятор.
Ні, Олег Миколайович проговорював по обладнанню, що інше. Тобто це
Називали, дивіться, називали, бо це ж прописано в протоколі, називали, ну, ото, що світить, які там обладнання, то одна. А Олег називав Вікторович, що?
ендоскопічна стійка в комплекті для відділення хірургія 1, це хірургічне відділення.
Да. Угу.
Ендоскопічна стійка в комплекті – це об'єднане хірургічне відділення номер 2, це травма.
Ой, ну добре.
Да. Тобто я зайду.
Ну, тоді сьогодні ж треба, щоб вони прийшли. На 15 годину, сьогодні депутати.
Ну, Близнюка немає, Устименко і з Антоненком, і решта, ну, відділень, бо...
Да. Треба прийти на 15 годину. Бо це ж ми вчора не було тих основних опонентів, які все завжди проти. Але ж я думаю, що голоса є. Давайте підтримати. Кошти ці є, кошти з перевиконанням. Ми збирали дуже ретельно, з 1 січня збирали ці кошти і не використовували, щоб лікарні давати таку допомогу.
Дякую, Ольга Михайлівна.
Сьогодні, ви знаєте, в лікарні працюють бельгійці, на 150 мільйонів виконують капітальний ремонт. Це саме заслуга їхня, керівництва всього колективу, що такі благодійники працюють сьогодні в лікарні. Ну, а ми, звичайно, від громади повинні купити це сучасне обладнання. Давайте. Наступне питання, Леся Анатоліївна.
Добрий день. Я хочу попросити, щоб схвалили зміни в програмі. Це для лікарні треба облаштування і підключення резервного електропостачання з виготовленням ПКД. Так.
Почекайте, у вас ПКД виготовлено? Ні, у вас виготовлено ПКД.
Ну, там ні, просто зміни, да.
Це облаштування двох генераторів і 500 тисяч з копійками.
Так.
А вже ми ПКД у вас виготовлено.
507 тисяч. Ну, виготовлено, але там якось для казначейства треба.
Так. Якщо це ця програма.
507 тисяч.
507 перша програма. Це для облаштування двох генераторів по 22 кіловати.
А зарплата перша зарплата, заробітна плата,
Так що у нас перше питання?
фізіотерапевтична, ну, заробітна плата, ну, це для фізіотерапевтичного відділення і на забезпечення командировочними, це освіта медсестер шкільних. Треба виділити гроші на командировки для медсестер шкільних і плюс фізіотерапевтичне відділення, яке в цьому році в нас не НЗСУ не оплачує послуги, то щоб не робити платні послуги фізіотерапії, прошу гроші на
Тобто, щоб не було платних послуг для діток, ми сплачуємо заробітну плату працівникам у фізіотерапевтичному відділенні.
відділення.
НЗСУ в цьому році не тільки з нами, це з всією Україною, не заключає пакет на фінансування, на виплату заробітної плати всім тим, хто працює у фізіотерапевтичному відділенні.
Фізіотерапія.
Тому, якщо немає коштів, то повинно що розроблятися інша програма і платні послуги для дітей.
Платні послуги.
Так вирішили вчора на засіданні, що з діток не треба брати кошти, з батьків не треба брати кошти, ми будемо виділяти кошти для виплати заробітної плати. Давайте підтримати. Так. Наступна програма.
Так, ну тепер кошти.
А тепер на облаштування двох генераторів, так?
507. Так, двох генераторів, так, 507 тисяч.
Так, 507 тисяч, давайте підтримати. Генератори також Леся Анатоліївна отримала від благодійників.
Благодійно, так.
Так. Це добре, що ви також вже в грантах ви берете участь.
Да, шукаю.
Так, так.
Шукаю гранти. І Це разом чи окремо питання?
Третя, у вас же третя програма?
Третє, да. Угу. Третє, це...
Ні, у вас дві програми, чого?
Ні, ну це ж ще гроші на облаштування еваковиходу. 196 тисяч.
Так, це воно у вас там в першому було, мабуть. У вас же дві програми тут, так же?
Ні, дві програми по 507 тисяч і 196, воно в одній.
А, в одній так немає.
В одній, да.
Це завершити роботи по евакуаційному.
В одній програмі. Так, ну так, все. Так, да, дякую вам.
Все, ми вам дякуємо. <clears throat> Людмила Пашук. Люда, ну не виходьте. Де ви? Дивіться, ми Пашук. Не, ну нам нема чого виходити. Ми додаємо кошти для наших хлопців, які отримали поранення. Ми виділяли 3 мільйони, вже їх практично використали, настільки багато поранених. Тому вчора обговорили, ми додаємо ще 3 мільйони. І додаємо до мобілізованих. Ми виділяли мобілізованим 3 мільйони, <clears throat> на сьогодні їх також немає цих коштів. От тому додаємо ще 5 мільйонів для того, щоб ми сплачували по 15 тисяч тим, хто сьогодні, починаючи з першого дня війни і по сьогодні захищає країну. Це в першу чергу. У першу чергу даються, щоб ви всі знали, в першу чергу виділяється 15 мільйонів тим мобілізованим, які сьогодні направлені на навчання до навчального центру. І третє, тим, хто підписав контракт, бо вони, зрозуміло, йдуть на фронт. Але сьогодні 17-й кабінет приймає від усіх мобілізованих заяви. Тобто і від тих, хто в 22-му році, в 23-му захищав, а сьогодні з тої чи іншої причини він вдома. Але в першу чергу забезпечимо тих, хто сьогодні на фронті. Тому давайте підтримувати. Рішення прийнято. Ганна Павлівна, будь ласка.
Доброго ранку, шановні присутні. Ну, всі ви, мабуть, добре знаєте, що ми в місті створюємо ветеранський центр. І для підтримки цього центру, для функціонування цього центру ми розробили програму, де необхідні кошти у сумі 3 мільйони. Ці кошти підуть на виплату заробітної плати, нарахування, ці кошти підуть на енергоносії і також на утримання даної установи.
Ганна Павлівна, ми по програмі 3, а виділяємо, вчора проголосували, якщо ви до кінця були, 2 мільйони щось.
400,
А програма може передбачати, бо ще не враховано, скільки може бути тепло коштувати, скільки можуть вони використати.
а програма на 3. Да, коли структура буде сформована.
Да. Тому, щоб ви знали, програма передбачає стільки-то, але трохи менше виділяємо, бо на енергоносії повинно бути обраховано все. Давайте підтримати. Ви знаєте, де відкривається ветеранський центр. <clears throat> Треба сьогодні буде готовим на сесії. Дивіться, я думаю, треба Попка запросити.
А він буде.
Буде. Тому що, бачите, деякі депутати говорять, що для чого тут директор, хай Попко займається. Дивіться, Попко займається людьми, якому 80-90 і далі.
Ну, Ольга Михайловна, вони почитали, де не зрозуміли, що.
Старенькими.
Вони почитали, що надавачі послуг можуть бути в одному центрі. У нас у місті два надавачі послуг. Це два центри. Центр соціальних служб і центр. І поз'єднувалися центри ці деякі.
Да ні, вони ж ясно Прозор говорив про те, що Попко, нашого директора тут призначати в ветеранському центрі, хай цю роботу веде Попко.
Ну, а вони, я ж кажу, зовсім інші напрямки і ні.
Ну, Попко займається в нього в територіальному центрі що? Люди 70, 80, 90, а тут хлопці молоді, і всі приходять із фронту.
Там зовсім різна робота.
Давайте наступне питання.
Значить, у нас була міська цільова програма забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Це у нас йшли учасники Революції Гідності, АТО, АОС, захисники, захисниці, сім'ї загиблих. І їх було 199 тисяч. На сьогоднішній день інвалідів війни збільшується, і ми робимо перекидку, забираємо, наступна буде програма, там було санаторно-курортне лікування для інвалідів загального захворювання, там було 398 тисяч. То ми з 398 тисяч перекидаємо на інвалідів війни.
Для захисників.
Тому що для захисників, тому що в нас за 199 тисяч оздоровлюється тільки 11 осіб, а самих інвалідів війни на вчорашній день 29 осіб. То тут,
Ну, тепер у них буде 400 тисяч.
да, ну, 398. Робимо перекидку.
Добре, давайте підтримати. Це погоджено також з депутатами. <clears throat> А що в мене? Ух ти, я вспіла. Рішення прийнято.
І наступна програма – це санаторне-курортне лікування загального захворювання. Це звідки ми взяли 199 тисяч.
Угу, давайте підтримаємо.
І по цій програмі вже не будуть оздоровлюватися інваліди третьої групи. Так як вони працюючі, ми ці гроші перекидаємо на інвалідів війни.
Та і друга група працююча.
Ну,
А взагалі ми багато грошей виділяємо, 1 200 000 на санаторно-курортне лікування. Можливо, треба буде переглядати питання. Війна іде, треба оздоровлювати захисників. Так, наступне питання. Людмила Валеріївна.
дякую.
Всім доброго дня. У нас ми вносимо зміни до програми утримання захисних споруд цивільного захисту. Там для того, щоб через казначейство проходили кошти, ми дописали У цьому, що буде враховуватися заробітна плата працівникам, податки, придбання матеріалів будівельних, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт у укриттях.
Тобто ці захисні споруди, які на балансі Прилуки Житлобуд, по 50 тисяч на кожну захисну споруду, щоб десь якийсь ремонт протягом року робити.
Все залишається, сума та сама.
Бо ви знаєте, перевірка в нас кожного кварталу. Перевіряє в нас ДСНС наші захисні споруди. <clears throat> Якщо в школах і в садочках, знаєте, тут більш контрольовано, бо тут дітки тільки, ці захисні споруди в місті всі відкриті. Хто заходить, хто що хоче, там і не можна говорити, що роблять. Дуже невдячні є. Давайте підтримувати. Так ми вирішили, по 50 тисяч кожна захисна споруда матиме. Десь підфарбувати, десь викручують лампочки, забирають, розетки забирають, виривають, баки з водою забирають, а вода повинна бути. <clears throat> Так, наступне питання.
Все, дякую.
Сергій, ваші три питання.
Доброго дня. Пропонується додати до програми підтримки підрозділів Збройних сил України 5 мільйонів гривень. Я думаю, що не будемо роз'ясняти. Щоб було у нас резервно, такий маленький резервний фонд, кошти, це буде для наших військових частин, які знаходяться в місті Прилуки. Зарезервовані.
Ви знаєте, що останній приліт, що якого горя наробив, ми зразу ж в той день вони до нас прийшли, і ми в той же день перерахували їм 5 мільйонів. Тому треба мати ці кошти. На сьогодні ми їх не маємо, ми вже 15 мільйонів цього тижня перерахували до, ну, це практично всім військовим частинам, де служать наші прилучани. А це для резерву, щоб було. Дай Бог, щоб не прилітало, ну повинні кошти бути. <clears throat> Давайте, тримайте. Наступна програма ваша. Рішення прийнято. Наступна програма.
Ага, то я думаю, програма, яка наступна, поліцейські.
Наступна програма.
По цивільному захисту. Пропонується додати в програму цивільного захисту будівництво двох укриттів у навчальних закладах. Це укриття у 14-му ліцеї і будівництво укриття у 7-му ліцеї. 14-й ліцей, ви знаєте, ми пройшли по програмі DREAM, і співфінансування у нас 50% по цій програмі буде 17 мільйонів. А 7-й ліцей поки що встановимо повне будівництво, це 3-4 мільйони, якщо з свого бюджету.
За кошти міського бюджету. <clears throat> Всі повинні знати, як працює програма DREAM. В цьому році змінилося і вимоги змінилися. В цьому році Руслан Павлович Що внесли? Визначили ступінь пріоритетності. Високий ступінь, ну, перше, надзвичайно високий, високий і помірний, звичайний. Надзвичайно високий розглядаються всі громади і де виділяються кошти з держави для будівництва захисних споруд. Це Харківська область, це Запоріжжя, це Луганська, це Дніпропетровська, там, де ще не окуповані території. Там. Високий рівень. До високого рівня також віднесено місто Ніжин і місто Бахмач. Ми віднесені до помірного. Коли на нараді при міністру <clears throat> Роско поставили питання, ну чому так? Було чітко сказано, пріоритетність визначає обласна військова адміністрація. Тобто нас віднесено до мирного, більш спокійного життя. Тому, <clears throat> зрозуміло, якщо у нас такої ступеня ризику значного немає, то і виділення коштів на будівництво захисних споруд виділяється нам по принципу залишковості. Тому 14-та школа, слава Богу, пройшла, ми відстояли 14-ту школу. От, на сьогодні ще немає, другий етап не почався відбору, це буде десь квітень-травень місяць, а треба будувати, бо ми до 1 вересня не встигнемо нічого зробити. Ну, у нас ще є друга школа, можливо, друга школа пройде. Але ж ми стоїмо у помірному, звичайному ступені ризику. Тому давайте голосувати. Ми це на депутатській комісії також обговорили і погодились виділити це 51 мільйон <clears throat> на будівництво захисних споруд. Чи ми вже проголосували? Ні. Ми ці кошти були перехідні, ми в тому році планували будувати, не побудували, тому ці кошти ми не витрачали, ми ці кошти зберігали і тепер будемо будувати. Ще ПКД виготовляється по 9-й школі. <clears throat> Є рішення прийнято. Наступне питання.
І наступна програма підтримки поліцейських офіцерів громади. Ви знаєте, що в нас створюється центр. Ми попередньо виділили кошти на облаштування його, і у нас буде функціонувати в місті 7 поліцейських офіцерів громади. І зараз потрібно виділити кошти на закупівлю трьох автомобілів для даних офіцерів. Держава дає 4 автомобіля, а ми закуповуємо.
Ну, це прям держава. Ми купили в тому році 12 машин для поліцейських.
Поліція виділяє.
От вони нам 4 дають і 3 ми купуємо.
Поліція виділяє 4, дає.
І сьогодні, в кого є можливість, але нам адміністрації всі треба підійти наполовину туди приїжджає область. Ми сьогодні відкриваємо цей центр поліцейської громади.
Загальна вартість по цій програмі 3 мільйони 500 тисяч.
Ми там ремонти зробили за кошти міського бюджету. Ми придбали всі меблі для них. Там створені всі умови, кімната відпочинку, санвузли. Це управління соціального захисту населення на першому поверсі. Тобто заходьте в управління направо, управління на ліву сторону, поліцейські громади будуть. І кожен поліцейський громади буде закріплений за кожним мікрорайоном. Тобто це те, що раніше був дільничний, участковий.
Це добре. Це добре. Тільки як далі буде. Давайте. А я не зрозуміла, а де ми виділяємо кошти на утримання захисних споруд?
Це окремо буде йти по програмі Олени Іванівни. Там вона прописує.
Тобто вона не треба програма.
Ні, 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 вона в видатках.
Бо я тут подивилася, там же ми теж виділяємо туди.
Так, як попередньо ми давали, ну, в тому році ми виділяли, вона прописувала, його буде в зміни бюджетних призначень, туди дописано.
Ми вам дуже